Велогонщицю Олену Старікову зустрічаємо на її рідному львівському велотреку. Згадує, чому колись обрала велосипед.
Чому велосипед? Тому що я ненавиджу ходити пішки. Я не вчилась на ньому їздити, я просто якось сіла і поїхала. Тобто з рівновагою в мене не було проблем.
Дівчина розповідає, перенесення змагань на цей рік через карантин їй допомогло.
Я відчувала, що я знаходжусь на своєму піку, тобто я в самій кращій формі за все своє життя, і я дуже надіялась на медаль з Олімпійських ігор. Для мене то дуже добре, бо я стала ще сильнішою, ще більше досвіду у мене набулось. Тобто для мене це на користь.
Олена тримає олімпійське срібло і каже, готуватиметься до наступної олімпіади у Франції.
Я хотіла золото, я спочатку засмутилася, бо не перша, але потім ввечері до мене прийшло, то коли дуже багато людей підтримувало, вітало, все ж таки, думаю, срібло. Коли в тебе срібло, ти думаєш, як то боротися далі, не зупинятись. Я тренуюся, намагаюся дійти, щоб поїздити тут якось. <laughs> Я далі буду тренуватися, змагатися і готуватись до Парижу.
Олімпійську бронзу показує Алла Черкасова. Борчиня розповідає, найбільше мотивував здобути олімпійське визнання її син.
Він же сам займається боротьбою, йому вісім років вже на носі, і він має медаль мамину з чемпіонату світу, золото з чемпіонату Європи, і він мріяв про цю олімпіаду, бо в нас в сім'ї лише розмови останні, напевно, років вісім-десять про Олімпійські ігри, про медаль. Він живе цим так само, як і ми, і тому він мріяв дуже про цю медаль, щоб мама її привезла додому. Просив, дуже просив.
На її форму, каже, повпливало перенесення ігор на рік.
Для мене особисто це було дуже важко. Цей рік, який додався, були дуже такі падіння, якісь важкі поразки, зневіра в собі, але знайшлись люди, які мене підтримали. І я все-таки дійшла до кінця, і хеппі-енд стався.
Сьогодні вона після змагань у Токіо уже спостерігає за змаганнями Кубку України із вільної боротьби, а про подальші плани каже так.
Я не планую їхати в Париж, бо мені вже тридцять два роки. Я досить сильно замучилася з цими тренуваннями. Це дуже важкий графік, насправді, двохразові тренування, весь час збори, тебе не буває вдома. Я хочу відпочити, можливо, піти в декрет. <laughs> А там, ну, я після першого декрету теж зовсім не планувала вертатися. Я казала, що я буду дуже гарною дружиною і матір'ю <laughs> вести господарство, але доля так склалася.
Зараз її медаль – мотивація для молодих борців.
Аллині здобутки дуже надихають. Дуже давно наші дівчата не брали медалі з жіночої боротьби. Дуже давно і ця Аллина медаль, вона дуже надихнула. Я впевнена, що дуже багато вона когось дівчат молодих надихнула, що потрібно більше тренуватися, більше боротися. Ще дуже щасливі всі за Аллу. У нас десь чотирнадцять років не було медалі з боротьби, і ми дуже всі щасливі.
Ірина Мочульська, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.